Вас вітає ретро-фестиваль. Папа! Вам привіт
Так, Єгор, скажи, будь ласка, от хто твоя за кого тебе вболіває?
з ретро-фестиваля.
Оця
Байкери, ретро-техніка і ретро-музика. Дівчатка розмалювали петриківський розпис. Майстер-клас петриківського розпису.
Даша, фото, сфотографіруй всю толпу. Підійдіть, будь ласка, у нас. Знаєте українські пісні, підходьте, бо і ми можемо вам допомогти, а враження залишиться. Друзі, чекаємо. Яка пісня стала гімном останніх наших часів?
Оце б мені... Ой, яка ж вона важка, її ж підняти не можна. Це латунь? Чи що це? Чи мідь?
Правильно, «Луне червона калина».
Чи ла... латунь? Ой, яка важка ця ступка для спецій.
Так, ми думаємо, що ми вам вірус не будемо ставити, будемо співати з Андрієм Дмитрюком.
Це б мені таку ступку.
Така задача, щоб ви поспівали в оригіналі.
Так, і ча... а чайник теж важкий? Ні, а чайник більш-менш.
Ми вам ставимо цю пісню в оригіналі, а ваша задача її проспівати з ним.
Та-да-да-да. Ось такий чайничок.
Але я пропоную це не акапелла.
З такого б самоварчика я б чайочок попила б.
Акапелла це музика головний, а ви співаєте.
Цікава річ.
Зрозуміло? Так, рухаємося ближче, стаємо одна до одної, тому що якщо хлопчик він так закінчив, йому треба ось так говорити.
Кожний самовар по-своєму цікавий. Це такий великий самовар, майже царський.
Якщо стояти нижче, то дуже тихенько. Так, один куплетик ви співаєте, а потім Катя вам Катя Дякую тобі, схрестила всі куплети і приспіви, но зараз ми чекай, так не буває.
Все працює. М-м, супер. Ретро-машинка.
Ми з нею домовилися, там стоїть суддя головний.
І часи.
Так, дивись, у судді є на руках.
В ретро-стилі.
Ось ми даємо.
Яка красота.
Увага, дивимося, це Артем, дуже серйозний суддя, будь серйозним, майстерний. Артем, до речі, теж військовослужбовець. І так, Артем, ми дивимося на тебе. Супер. Ну це такі смачні штуки, я не знаю. Мені здається, що тобі доведеться з кимось поділитися, бо їх там багато. Хто ж дивиться? О, бачите, у нас гулянка намічається. У нас вокаліст. Зараз ми маємо подивитися, як у них розподіляються п'ять тому, так?
Катаються, фотографіруються і всі дуже щасливі.
А ну.
Особливо діти. Яке це їм задоволення кататись на ось таких машинах.
Сонячна Марина, пара.
Вони щасливі просто.
Ірина, добре. У вас співаєте.
Кожному є забавка.
Аліна, а ну станьте спиною один до одного. Я тобі можу сказати, якщо він тебе не розпізнав,
Ретротехніка, фотосесія. Прогрес пішов вперед до гарної техніки сільськогосподарської.
Такі тракторці старенькі, але ухожені, пофарбовані. Ой, друзі, подивіться, який трактор супер. Це одні з перших тракторів. Т двадцять, колісний трактор, що виробив Харківський тракторним заводом. Колись такий трактор — це була дуже велика поміч на полях. Вважався такий трактор металевим конем. Нині техніка сучасна, цивілізована. А це перші такі тракторці. Гарна фотозона, качан. І ніби самогоночка. І перці, і помідори, і баклажани, і гарбузи, і квіти, і капусти. Всім родила, всім багата наша рідна Україна. Домоткані дорожечки. Які щасливі діти їздять на ретротехніки, задоволені всі. Закарбуй пишну вроду. Гарбузи, які буряча. <laughs> Фотозона ще сфотографує вас.
Ти дівчині, а навіщо не знала, вона того сама, а тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема.
Хлопчики їздять на маленькому тракторці.
Очі сині самотні будуть, будуть навік, очі сині та карі не підходять до пари, а від того серденько тільки в'яне й болить. Очі сині та карі не підходять до пари, а від того серденько тільки в'яне й
Годі фотографуватися. Маленьке цуценятка, це такса? Гарного вам дня. Яке це дітям щастя, чудова техніка. Машина вся така блистить.
Голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ну, гарна ж машина, ну красавиця. Модна крамниця. Вироби з лози, таці, кресла, графинчики для винця. Ось у моїх батьків такий був графинчик, бутилка виплетена така. Дуже гарно.
Друже, зелен друже, чи тобі байдуже, що розмила повінь береги любові, там, де ми ходили, зорі нам світили, а де стали в парі, сховались у хмарі.
Ха.
Верби Може, громовиця не дала зустріти, не доплив до мене твій вінок з ромену, а прибила хвиля на чуже весілля. Весілля виросло з радзілля, трави над рікою стали осокою, трави над рікою стали осокою.
Та перші трактори. Як далеко зайшов прогрес.
На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені, дарує чари кожен день і бере той зелен клен у полон, немов чаклун він мені, і в очі сон, ожило сонце у гаях, бо тепер тополя я твоя, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Батьку мій, даремно ти не гукай, така вже доля моя, забула я своє ім'я. Йдуть дощі, зелен клена свати, я вірю, їх рушником зустрінеш ти. Я дарую літу білий сніг, бо тепер тополя я повік. Коли сни дівочі, нам любов чарує очі, та чомусь у серце попада. На-на-на-на-на-на-на, На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Чекала, вірила його словам, свою косу не давала розплітать чужим рукам. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса.
Другий раз в житті ми на ретро-фестивалі. Нам тут подобається. Тут гарна ретро-техніка, тут весело, тут чудово. Да-да-да.